Завдяки доказовій базі Служби безпеки до довічного позбавлення волі заочно засуджено ще одного бойовика, який воював проти українських захисників у Донецькій області. За даними справи, засудженим є 45-річний уродженець міста Жданівка Донеччини, який з 2019 року брав участь у бойових діях проти сил ООС.
Від початку повномасштабної війни зрадник перейшов на бік ворога та воював у складі Горлівської 3-ї окремої мотострілецької бригади народної міліції ДНР. Окупанти призначили його телеграфістом, а бойовик обирав собі символічний позивний «Писар». Встановлено, що у складі бойового підрозділу, який входить до Збройних сил Російської Федерації, він брав участь у штурмі Маріуполя. Наразі на підставі доказової бази слідчих Служби безпеки України суд визнав фігуранта винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 1 статті 258 прим. 3 – це участь у терористичній групі чи терористичній організації.
Засуджений переховується на тимчасово захопленій території України. Тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.